Друзі, вітаю на каналі. 8 число, 8 серпня 2025 рік, Київська область. 16 градусів, 16 градусів тепла. Приїхав я з відрядження, хотів би розказати, як в мене сезон пройшов 2025 року. Ну, пройшов, тому що вже кінець медозбору, вже потрібно готуватися до 2026 року. Так як я займаюся пакетами, відповідно, мед качати не буду, для мене сезон вже закінчений. Значить, поступово буду відповідати на коментарі, якісь вставочки робити, щоб було цікавіше дивитися. Відео буде недовге. До відео не готувався, тому вибачайте, якщо десь буду екать-бекать. Відразу хочу вибачитись перед тими, хто хотів пакети, а я не зміг задовольнити потреби. Ну, якби всім, кому я обіцяв, я пакети продав. Одна дівчинка тільки не змогла в мене взяти, тому що вона не змогла приїхати тоді, коли було заплановано, тому що там щось не виходило в неї, а потім уже я не зміг продати, бо я поїхав, я приїжджав на декілька днів на продаж, на реалізацію пакетів. І сестра мені допомагала, і я приїздив, ну, одним словом, як могли, так і продавали. Ну, слава Богу, все добре. Справились з даною задачею. Приїхавши на пасіці, в принципі, також швидко все зробили, сестра допомогла, за півдня всі роботи зробили, поставили полоски від кліща. Почнемо так. Дивіться. Починаю відповідати на коментарі, які там такі самі актуальні вибрав. Багато в мене було коментарів за останні роки, чому я продаю пакети і працюю в костюмі. Значить, породисті бджоли, це потрібно голим біля них ходити. Відповідаю, що костюм для мене, так як ремінь безпеки в автомобілі. Хороший водій завжди має бути пристібнутий. Так само і бджоляр. Можна, це ваше рішення, ви можете і без костюма працювати. Я працюю завжди в костюмі, тому що це швидше, робота швидше йде в рукавицях. Та багато хто там незручно, їм, мені зручно. І так як я зайнята людина, в принципі, пасіка в мене не основний дохід далеко, тому приходиться мені дуже швидко це працювати. Часу приділяю на пасіку дуже мало.
Тому якось координую свої дії, і щоб рахую час і КПД свій. Не хочу в день ходити і 10 вуликів дивитися. Десь бджолу прижав, десь там неакуратно рамку поставив. В костюмі, в рукавицях це все дуже швидко робиться і не страшно, якщо десь і бджолу прижмеш. Значить, далі. Може бути великі і негативні наслідки від вжалення бджіл. Є пасічники, повірте, є пасічники, які все життя займалися бджолами, їх десь в нервове закінчення вжалила бджола, і півроку, наприклад, людина ходить, хромає на ногу. Тому добре, як все добре, але краще береженого Бог береже. Краще працювати в костюмі. У вас має бути аптечка на пасіці, або якщо пасіка біля будинку, в будинку. Протиалергічні різні мають бути засоби. Сонце вже починає світити. Трішки незручно. Тому сходіть до невролога, вам він конкретно розкаже, що може бути. Чи в очне яблуко десь жало попаде. Ну, це неприємні речі, не потрібно. Працюючи біля бджіл, потрібно себе захистити. Так. Як знаєте, як є таке вираз такий, що найчастіше тоне той, хто вміє плавати. Тому будьте обережні. Значить, за породи бджіл, які все-таки кращі, чому я на рижі бджоли перейшов. Я вам скажу, що всі бджоли хороші, всі породи добрі, якщо у вас з ними виходить працювати. Це все залежить від регіону, від вашого часу, який ви приділяєте, від ваших задач, які ви ставите. Ну, для мене, чому я від карніки відмовився, тому що в моєму регіоні вона хороша бджола, дуже хороша. Але в моєму регіоні продати пакет, все-таки зараз я переміщуся десь, тому що сонце в очі світить. В моєму регіоні продавати пакет з карніки і щоб хвіст розвився, скажімо, і знов пішов в сім'ю, дуже тяжко. Вона страждає. Я це років 5 продавав, страждає. Я бачу, що не вивозить вона в моєму регіоні. Потрібно їй Сумська, якась Чернігівська область, де постійні медозбори є, балки якісь, можливо, біля Дніпра хто знаходиться, щоб, ну, в мене їй тяжко дуже. А я не підгодовую бджіл. Якщо підгодовувати, прекрасно буде, а я не підгодовую, тому і взиму навіть не закормлюю вже декілька років. Так, зараз перемістимося.
Тому карніка, Карпатка, останні роки вона дуже, я нікого не хочу не образити, нічого. Програє вона набагато закордонним бджолам, ну, тому що там люди працюють все-таки на совість, селекціонери. Ну, ми не звикли так. Ми звикли лясь, лясь, і щоб вкласти гривню, а отримати 10 гривень. І отримати сьогодні вкласти, а завтра вже отримати. Ми ж не працюємо на перспективу, ну, Україна. Ми звикли відразу результат мати. А так не буває. В селекційній роботі так не буває. Плюс Карпатка, навіть хто там довго займається, вже скільки понавозили бджіл закордонних, що він тут займається, а поряд уже пасіка стоїть із бакфастом якимось. І то, знаєте, робота зводиться до нуля. Значить, питали плани мої на 26 рік, чи буду я там пакети продавати. Так, пакети обов'язково буду продавати. Ну, якщо будемо живі, не помремо, казав Поплавський. Якщо все добре буде. Якщо буду не в відрядженні в літній період, то буду продавати і матки. Ну, це не точно. Ну, пакети точно буду продавати, і пакети будуть дорогі. Тому що бджоли, як правило, у мене всі матки замовлені. Матка 400 гривень мінімум. Мінімум. Лісовий облітник або ізольований — це від 700 гривень. Ну, я теж трошки скажу за це, за ціну на маток. Значить, тому буду продавати. Які ще плани? Буду в літній період на пасіці, то буду розширюватися. Вощину потрібно купити, заготовки на рамки потрібно купити, вулики поробити. Ну, багато запланованої роботи, якщо буду вдома. Я маю на увазі по місцевості. Не буду їздити у відрядження, то буду розвиватися. Якщо буду у відрядженні, то буду хоча б тримати просто на плаву це все. Значить, ціни на маток. Взагалі почнемо з ціни на пакетів. Я пакети продавав по 1500, з ізольованих облітників лісових по 2000 пакети. Ну, де матки. Місцеві, тут в мене місцевості по 1700 продавали люди звичайні бджоли, ну, так, дворові. Тому на наступний рік ціна буде на пакети мінімум 1800 гривень.
І повірте, я не буду їх, хто напише, що ти будеш їх по дворах розвозити, да, як мені пишуть кожен рік. Це в мене ціна одна з найадекватніших. Порівняно з тими, що бджоли вони тут не прості в мене, то це найадекватніша ціна, яку ви можете знайти. Тому що по 400 гривень матки, як цей рік, це трошки вже, ну, хто з матководів дивиться там, якщо буде хто дивитися, ну, трошки ви вже, хлопці, ви трохи загинаєте, так сказати. Я сам теж вивожу матки, ви скажете, так візьми, виведи, продай дешевше. Я теж вивожу матки, ну цей рік, що я і той рік я в відрядженні все літо був. Я не міг це робити на продаж. Ну там нічого складного нема ту матку вивезти, не 400 гривень це коштує. 250, ну не 400. 300 гривень це навіть багато. Я розумію, що да, там хлопці багато служать, нема кому їх виводить. Цей рік мало в травні взагалі продавалось маток. І ви, користуючись цим, піднімали ціни. Так трошки не робиться. Тому, якщо я буду наступного літа на пасіці, в мене нуклеусний парк підготовлений на перспективі стоїть чималий, я трошки ціну обвалю, чесно вам кажу. Я буду дешевше матки продавати. Значить, і для клієнтів, які в мене купували пакети, але повторюсь, це якщо я буду влітку не в відрядженні. Ну, тобто війна закінчиться, ну, 3 роки, 3-4 роки війна закінчиться. І далі ми будемо займатися бджільництвом. І рано чи пізно все закінчується. Да? І для своїх клієнтів в мене буде 50% знижка на маток. Значить, якщо по 300 гривень, вони будуть по 150 для вас. Завжди, кожного року. Але якщо ви, наприклад, взяли 10 пакетів, тобто вам не потрібно брати пакети кожного разу для того, щоб отримувати матки. Ви 5 років назад взяли 10 пакетів, кожен рік ви можете по 10 маток у мене замовляти зі знижкою. Якщо за весь період ви взяли 50 пакетів, ну там по 10 пакетів 5 років підряд брали, у вас буде на 50 маток знижка. Але не на, ну ви розумієте, що є границя знижки. Не так, що там, наприклад, взяв один пакет і заказуєш 5 маток, і, ну, щоб не перепродували їх, ви зрозуміли. І для підписників, я думаю, теж зроблю. Я зроблю скріни всіх підписників осінню і В наступному році, якщо, наприклад, людина каже: "Я твій підписник, три матки мені зі знижкою". Я дивлюсь, чи осінню він в мене був підписаний, тобто не до виходу відео, ну, десь на осінь. Я дивлюсь, чи він в мене є підписаний. Якщо він в мене підписаний, я йому роблю знижку. Тому що, я кажу, зажрались трохи хлопці. Це ужас якийсь, 400 гривень матка, ви вдарилися об щось, чесне слово. Так. Значить, чи постійно питають, тож і хлопці не тільки через мережу, а й так, чи вигідно тримати пасіку, чи варто цим займатися. Варто, вигідно і варто. З розумом вкласти гроші, проконсультуватися в людини, яка цим займається, щоб вам підсказали, але також не вкладайте яйця в один кошик. Не викладайте це, знаєте, як бізнес-ідею в 1000 сімей якусь, чи півтори, чи 2000. З малого почніть і пасіку зробіть, ще там щось зробіть. Не займайтеся одним тим самим. Тому що якщо прогорите, то буде дуже боляче. Ну, я, наприклад, також он садок почав садити, щоб трошки, трошки, трошки заробляти. Пасіка не вийде, то сад вийде. Ось, наприклад, цей рік заморозки показали, да? В Криму нема персиків, а в Київській області персики, дерева падають від персиків. Буду також відео вставки робити, щоб ви знали, що я не просто говорю, а говорю, як воно є у мене. Десь, знаєте, як з медом, от кажуть, цей рік дуже важкий для бджільництва, нема меду. Мед є, в мене ось теж меду не було. Зараз вчора відкриваємо, всі рамки, які стояли, вони всі забиті, бджоли нічого не роблять і сидять, ждуть, бо вони вже все позабивали. Ну, отака ситуація. Так що мед буде. Десь нема, десь його багато, розумієте? Це природа, вона регулює. Якщо в одному регіоні нема, то в іншому регіоні, інший регіон покриє оцю недостачу. Так само з персиками. Якщо в Криму їх нема, наша область, захід їх покриє оцю недостачу. Так. Тому, якщо у вас там меду немає, ви кажете, що все, цей рік поганий, де ви той мед берете, де ви качаєте, то у мене нема. У вас нема, у когось є. Ну і по-друге, багато людей, які не ведуть YouTube, да, вони займаються пасікою, там возять, в них гарні медозбори і все в них виходить, вони просто це на YouTube не показують. Тому такі справи. Ну і на рахунок костюма ще скажу, що Працювати в одних трусах це, ну, якби не круто, не рахується круто. Тому захищайте себе, бережіть своє здоров'я, це саме головне. Буде здоров'я, ви зможете досягнути чогось. Не буде здоров'я, навряд чи ви щось досягнете. Ні, можна і без здоров'я досягнути, але важко. Бджільництво така напрямок такий, що потрібно фізичну силу все-таки трішки прикладати. Круто це, знаєте, коли така країна маленька, як Ізраїль, нагинає таку країну велику, як Іран, яку боїться весь світ, скажімо так. Оце круто. А це все в костюмі працює людина чи не в костюмі, це вже ваші вподобання. Ну і на рахунок ситуації на пасіці, позабивали всі рамки, поставили полоски від кліща. В принципі, чуть-чуть вощини додали. Ще маток заказав породистих, скоро приїдуть. Відводки буду робити. Багато сімей, де матки не облетілися і трутовками поставали бджоли. Але як я не був на пасіці, сестра була, вона трошки не розбирається в цьому, то прийшлося розформувати це все діло. Ну, такі трохи є втрат, скажімо так. Але ситуація дуже достойна. Я очікував і гіршого. Ситуація дуже хороша цей рік. Спочатку важкувато було, там дощі, це все, ці всі справи. Ну, в мене є надія, що у нас область зелена стоїть із-за того, що дощі часто йдуть. І в мене ситуація така, що ще відводки пороблю на молодих матках. І надіюсь, якийсь золотарник буде на початок вересня. Це все буде виділятися, якийсь буде принос маленький, і матки будуть сіяти, і ще наростяться в зиму. Ну, отак коротко розказав, що зміг. Щось буде цікаве, то ще зніму. Якесь відео. Був радий всіх бачити, чути.